Друзі, всім привіт! Вас вітає INSCIENCE, і я дуже щаслива, що ви зараз з нами на черговому лекторії, вибачте, <laughs> на черговому вебінарі нашого лекторію Science for Kids. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як визначають вік археологічних знахідок. І наш лектор Євген Синиця. Традиційно хочу нагадати, що наш вебінар складається з трьох частин. Перша частина – це безпосередньо лекція, вона триватиме приблизно 15 хвилин. І ті, хто будуть дивитися нас на Ютубі, вам безпосередньо для перегляду доступна саме ця лекційна частина. Ті, хто з нами сьогодні в Зумі, після лекційної частини ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань і наших відповідей. Тож, хочу вам нагадати і трішечки розповісти, хто такий Євген Синиця і чому це він може нам тут розповідати щось про археологію. Тож, Євген – історик, археолог та доцент кафедри археології та музеєзнавства історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Євгене, привіт!
Привіт, Олена, привіт всім, привіт, друзі. Дуже радий всіх бачити. І ми з вами сьогодні розмовляємо про те, яким чином датують археологічні знахідки. Ну, археологи насамперед послуговуються такими закономірностями, які вивчає наука стратиграфія. Це спеціальна наука геологічна, яка вивчає, як формуються і зараз виглядають геологічні шари. Але, в принципі, колись то ще в 19 столітті достатньо багато геологів прийшли, зацікавилися археологією, почали вивчати археологічні пам'ятки і збагнули, що на геологічні шари і на шари культурні, тобто на ті шари, які пов'язані з діяльністю людини, розповсюджуються одні і ті самі правила. Правила ці надзвичайно прості. Чим глибше знаходиться та чи інша знахідка, тим вона давніша. Хоча в випадку з археологічними знахідками це може не завжди працювати. І ця от схемка, вона досить добре показує, да, що жили-жили люди, смітили, залишали по собі там якісь то знахідки і так далі, а потім вже в самому кінці інші люди викопали яму і в цю яму накидали свого сміття. Якщо отак от дивитися горизонтально, да, тобто знахідки знаходяться на одній глибині, але вони різного часу. Ну і, власне кажучи, стратиграфія якраз покликана розбиратися з подібними випадками і бути впевненою в тому, що та чи інша знахідка пов'язана з певним культурним шаром. Культурний шар – це, вже було сказано, шар ґрунту, який має сліди людської діяльності. Ну, ви, в принципі, знаєте, що таке культурний шар на своїй практиці. Якщо ви кидаєте сміття десь під ноги собі, то у вас під ногами утворюється культурний шар. Тобто люди щось робили, виконували якісь то роботи, щось будували, просто викидали сміття, щось губили. І все це залишалося в ґрунті, який формує культурний горизонт. Зрозуміло, що люди існують не весь час існування Землі, люди існують порівняно на тривалий період, десь близько 2 мільйонів років, а Земля існує набагато довше, як планета, тобто шари геологічні почали формуватися набагато раніше. І, відповідно, є таке поняття, як материковий шар, тобто найнижчий рівень, де вже не було людей, де люди не залишали по собі сліди. Як це виглядає, ми з вами зараз подивимося на простому прикладі. Ну, порівняно простому прикладі. Якщо раптом хтось з вас був ще минулого сезону на моїй лекції, то я вже користувався цим слайдом. Значить, це стратиграфічний розріз, да, отак от виглядає послідовність культурних шарів на подвір'ї собору Софії Київської. І, власне кажучи, ви бачите, що є верхній рівень, там травичка така проглядає, це наша сучасна поверхня, ми по ній ходимо з вами. Ну, і не лише ми, всі люди по ній ходять. І є найнижчий рівень, бачите, тут от такий світлий-світлий ґрунт, в якому немає жодних темних вкраплень. Це той самий материк, який, власне кажучи, слідів людської діяльності не містить, за виключенням того, що в цей материк могли викопати яму. Як зробили, бачите, і на стінці ми можемо розуміти, що це яма, яка в 12 столітті була викопана на цьому місці. Чому в 12 столітті? Тому що ми бачимо горизонт, який ми можемо датувати 12 століттям. Горизонти різних століть часто густо от розділені бувають з якимись одномоментними такі, слідами одномоментних подій, пожеж, припустимо. Тобто ці ж згарища, вони фіксують дві пожежі Києва. В 1240 році, коли Київ розгромили монголи, от, коли прийшов Батий і, значить, сплюндрував Київ. І, припустимо, в 1482-му, це коли подвір'я Софії Київської, сама Софія Київська дуже постраждала від набігу кримських татар Хаджі-Гірея і, власне кажучи, від пожежі, яку вони влаштували.
Це якщо вглиб, да, може бути на поверхні, власне кажучи, подібна картина. Знову ж таки, от в Україні достатньо стала така категорія пам'яток – це кургани, це могили, над якими штучні пагорби насипали. Ну і, власне кажучи, якщо ми будемо дивитися на цю модельку, от, то ви бачите, що спочатку створили цей пагорб, потім створили цей пагорб, да, тобто, тому що він накриває, перекриває насип первини, ну і так далі. Тобто аж до найостаннішого, який насипали над цим товаришем, да, а потім ще й вже не досипаючи новий насип, туди в останній шар вклали ще одного небіжчика. Ну і, власне кажучи, це все достатньо очевидна картина. Принцип той же самий. Я маю на увазі, що чим вище, тим молодше, тобто тим ближче до наших днів. Чим глибше, тим старше буде той чи інший комплекс і, відповідно, речі, які з ним пов'язані. Щодо речей, то це теж такий археологічний спосіб встановлення віку. Звідки він взявся? З кожним з оцих горизонтів, про які ми говорили, пов'язані певні типи речей. І, власне кажучи, от коли ми бачимо, тепер археологи про це багато знають, і коли вони, припустимо, бачать от подібний горщик або подібну застібку фібулу, то вони знають, що це предмети, якими люди користувалися в 8-10 столітті. Або якщо у нас горщики такі, а застібка от така от п'ятипала, то це попередній етап, 5-7 століття нашої ери. Ну і, власне кажучи, археологи бачать цю послідовність часу от саме так, як зміна горщиків, ну не лише горщиків, цілої купи різних речей, але горщиків просто завжди багато, керамічний матеріал наймасовіший, і, відповідно, от, вміння датувати горщики, воно надзвичайно важливо для сучасних археологів. Якщо ми просто знаходимо шматочки цього горщика, да, ми приблизно уявляємо, до якої посудини такий шматочок, такий фрагмент міг би належати, і теж навіть за фрагментики ми можемо визначити час. Це коли йдеться знову ж таки про послідовність, що раніше, що пізніше. Звідки беруться, значить, точні дати календарні, як правило, для цього просто археологічного матеріалу замало. Для цього археологи використовують, припустимо, наявність таких речей в тому чи іншому шарі, які мають дати. Ну, найчастіше, припустимо, це можуть бути монети. От перед вами візантійські монети трьох імператорів, які зміняли один одного. І якщо у нас в шарі культурному наявні лише монети Маврікія, то ми будемо собі уявляти, що це, ну, знати, не уявляти, знати. Ми будемо знати, що цей шар сформувався десь наприкінці 6 століття нашої ери. Якщо у нас вже монети Фоки, то значить це вже наступні десятиліття, тому що ми знаємо, коли правив Фока. Якщо у нас Іраклія монета, то ще пізніше. А якщо у нас всі три разом в одному шарі, то ми будемо орієнтуватися на наймолодшу, тобто на монету Іраклія. Всі втрьох вони зустрітися могли тільки коли почав правити Іраклій, і, власне кажучи, в часи його правління, ймовірно, ці монети потрапили в ґрунт, а тепер ми їх знайшли. Це працює, коли у нас є якісь то нумізматичні, тобто пов'язані з монетами, або історичні відомості. Знову я повернуся до слайдіка з Софією Київською. Да, у нас є відомості, що в 1240 році Батий, значить, плюндрує Київ, і шар, прошарок пожежі, який розділяє десь там початок 13-го і середину 13 століття, має відноситися до цього часу. А якщо люди не вміли писати ще, ну, не робили монет і так далі, вони це вміють лише якихось 5 тисяч років. Тут на допомогу археологам зазвичай приходять люди, котрі займаються, науковці, які займаються природничими науками. І от одним з таких науковців є Ендрю Дуглас. Значить, він за фахом астроном, от, але вивчаючи там свої астрономічні питання, він звернув увагу на таку штуку, як річні кільця у дерев. Я думаю, ви про це чули колись то, що значить, в залежності від того, наскільки теплий рік, кільце це може бути ширше чи вужче. Якщо у нас таких от зрізів дерев буде достатньо багато, порівнюючи їх між собою, ми можемо вибудувати доволі тривалу таку, значить, заглиблену в давнину лінієчку, шкалу, яка буде давати нам з точністю до року відомості про те, коли те чи інше дерево спиляли. Ну і ще один метод, про який, я думаю, ви чули, він пов'язаний з фізичною хімією, да, з таким феноменом, як радіоактивність, і з ім'ям Вілларда Ліббі. Це теж американський дослідник, як і попередній пан. Він хімік за фахом, але вивчав саме радіоактивність і встановив, що в живих організмах достатньо своєрідно поводять себе ізотопи вуглецю, ізотопи С14. Вони накопичуються в деревах, ну, в рослинах будь-яких, або в тваринах, які їдять ці рослини. А коли дерево, припустимо, рубають, от, накопичення цього ізотопу припиняється, і він поступово з деревини виходить з певними закономірностями. Тобто, от завдяки цим спостереженням зараз ми можемо датувати якісь то знахідки з дерева, кістки, ну, з будь-яких органічних речовин, яким до 50 тисяч років датувати доволі точно. Тобто називати рік, коли приблизно цей організм, на превеликий жаль, припинив життя, да, помер. І, власне кажучи, це теж надзвичайно важливий такий метод, тобто він дає можливість визначати календарні дати для часів, коли ще не було людей і не було календарів записаних. Ну, люди були, от, але не було людей, котрі записували свої календарі. І, відповідно, ми маємо можливість достатньо точно датувати досить віддалені якісь то конкретні знахідки, шари, які пов'язані з цими знахідками, і, відповідно, все, що знаходиться в тому чи іншому культурному шарі, воно теж буде датуватися приблизно цим самим часом. Насправді, ізотопний цей метод, він не лише для вуглецю, не лише для радіокарбонного аналізу використовується, для ще більш ранніх часів, там інші ізотопи, але це окрема тема. Ми і так сьогодні з вами достатньо багато мало зрозумілих слів я наговорив, а ви почули. Я сподіваюся, що з незрозумілими словами ми з вами в питаннях-відповідях обов'язково розберемося. А на цьому я хотів би вам подякувати. Ще не прощаюсь, ми ще побачимося. І хотів би нагадати, що минулого разу, хто був минулого разу, да, ви вибрали собі, значить, персонажа, який відправлявся на розкопки і щось знаходив. А тепер вам пропонується подумати і якось там намалювати, чи зняти відосик, чи ще що-небудь таке, чи розповісти історію просто. Як би зміг продатувати те, що знайшов, да, от скільки років знахідці вашого персонажу, як би він це зміг визначити? Це от буде така домашка. От, і, власне кажучи, на цьому я вже замовкаю нарешті, передаю слово Олені.
Так, друзі, дякую всім за увагу. Хочемо вам анонсувати, які в нас будуть наступні вебінари. Для цього я попрошу перемкнути на наступний слайд.
Ой, перепрошую.
Так,
Зараз, зараз. Так, да.
дякую. Отже, В цей четвер ми з вами разом будемо проводити досліди. Поговоримо про те, що таке атмосферний тиск та й тиск взагалі, і яким чином ми ж можемо експериментувати, знаючи, що цей тиск є навколо нас. Тому долучайтеся, досліди будуть такі, що ви зможете повторити в домашніх умовах. І 21 числа, це буде наступний вівторок, на вас буде чекати вебінар Оксани Стич «Як на Землі утворилися континенти». Таким чином, з цього вебінару у нас почнеться такий невеличкий блок, який буде пов'язаний з географією та геологією, тому я впевнена, що буде дуже цікаво. Тому приходьте, до нових зустрічей. На цьому матеріал для перегляду на Ютубі в нас завершується. Дякую всім за увагу.